Президент пропонує довічне за корупцію. Ситуація наступна. Володимир Зеленський анонсував свою законодавчу ініціативу про прирівняння корупції на час воєнного стану до державної зради. А це означає 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Але чи врятує це Україну від корупції? Ні. І ось чому. З моменту прийняття Кримінального кодексу відповідну норму про відповідальність за корупцію переглядали півтора десятка разів. Спочатку ця стаття була такою, а зараз такою. Чи бачимо ми ефект від посилення покарання? Ні. Бо попри всі гучні затримання на гарячому з космічними сумами хабарів, реальних вироків судів одиниці. Типового хабарника не лякає розмір покарання. Він лише надихається низькою ефективністю роботи органів, які здійснюють розслідування корупційних злочинів. Висновок такий: неважливо, чи буде хабарник сидіти 5 чи 10 років, чи довічно. Важливо, щоб він сидів. І навіть після виходу не міг більше працювати на державних посадах. А як ви думаєте, Україні допоможе те, що